І так, всім привіт! Я прийшла до Віки в гості. Тільки що от прийшла. І ми зараз будемо вчити нові рухи, типу як на танці. Нам дали вивчити, ну, самим придумати рухи, коротше. Зараз будемо думати. Віка буде шукати пісню.
У мене зимова тема вже стоїть.
Давай на англійській мові. І ми будемо вчити рухи.
Кстати, я купу на англійській мові пісень накачала собі. ВК.
Ну, давай. Ми з Вікою вже вибрали пісню.
І Настя буде оп, ероїна, оп, оп, ероїна в
І так, я зараз хочу вам показати обзор ось цієї коробочки. Вік, що там?
Там всі мої речі для ЛД. Ну, не всі, там є ще папка у мене в шуфляді. З кольоровим папером.
Ну, давайте приступаємо. Мені вже так цікаво.
Скотчі.
Да, це декоративні. Ось такі от. Такий. Так, тут там маленькі скотчики.
Я екологічно чисто екологічно чиста ленточка.
І ось такий. Бублики.
Бублики, так.
Так,
Продаю бублики за мільярд гривень.
Чекай, чекай, чекай. Ось тут отакі декоративні скотчі. Я ще сьогодні купила теж декоративний скотч.
Так? Коли?
Так, сьогодні в школярику. Такий от.
У мене вже закінчився.
І ще я купила, знаєш, такі малесенькі, типу, вазоночки, щоб їх підливати.
Ой, так і хочу. Тато, до речі, сьогодні напевно попрошу.
Так, давайте з тої коробочки, Віка, відкривай.
Бо Аліна не могла відкрити.
Могла, я ж відкрила.
А ну де?
Дироколи. Ось такий. Так, що це машинка ось така.
Мама, до речі, купила мені такий була колись набір.
Ой.
Ну, там були всякі сердечки, ну, такі ангели, всякі романтичні штучки.
Ангел. Жаба.
Жаба. І чорті хто. Там, до речі, ще один скотч.
І стругалка.
Ще один скотч.
Коротше, такий от скотч.
Укулелі.
Стругалка, стирачки. І такі стирачки, що тут ще?
А, мене випало.
Коротше, якісь там ще наклейки.
Наклейки.
Так, вона ще резинкою обмотала.
Я її поскладаю.
Типу тут олівці.
Кстати, ще одна резинка.
Та, ще резинка. Олівці, коротше, маркер, ручка, яку вона сама приклеїла декоративним скотчем. Ось таке.
Я не люблю сірі ручки. Ну як вам не зрозуміти мене?
Так, що то?
Та просто папір.
На ж тобі його.
Ну, часто там щось треба вставити в лінійку.
Ой, що таке?
О, мій пакет.
Там саме моє таємне. Це мені Аліна була такий конверт дала, і я в ньому тримаю всякі записки, чеки, т.д. і т.п. Да.
Так, давай.
І тут у мене різні штуки. Каже: "Віка, як ти? Стільки з тебе все." Стікер. Цей трафарет. Він використовувався. І різні замітки кольорові. Да. Ще один трафарет із закладкою. Що так воно прилипло.
Так, давай далі.
Це тут, коротше, всякі мої вирізки.
А, це те, що я тобі давала.
Ну, всякі вирізки, фантики, від наклеїк, фоторамки. Коротше, чорті що там твориться, балаган. Так я посортувала, типу поскладала. Це просто білий папір, мені часто його треба.
Так, що там це?
Ех,
О, бачу, там вже щось цікаве.
Святая святих, роздруківки.
Чекайте, ти їх тоді носила для ЛД, та тоді, коли ти брала? Так, в неї там кучу роздруків, ну що то капець там от.
Там просто в той, як то,
І щось цікаве я бачу. Наклейки.
Там просто вже не влазило сюди. Там просто треба було нервувати, поки запхаєш. І ось те, що шелестить. Чекай, тут все.
Так, все таке вже.
Там вже пусто.
Все, давай.
І ось. Саме цікаве.
Наклейки.
Тут у мене сторінка наклеїк. Он, дивіться, скільки у мене наклейок.
Угу.
Ось. І далі у мене тут є. У мене є пару обкладинок. Ось зараз витягну. Все. Оце мій журнал, який я сама робила. Правда, я його вже не веду, той мій журнал.
Кстати, ми з Вікою не придумали рухи, бо тому що Христина нам потім скаже під яку. Ну, типа наша вчителька з танців скаже.
Під яку пісню треба. То і так на 1 жовтня, на суботу.
Та, під яку пісню. Та, скаже на яку пісню, і ми потім будемо думати рухи.
Не думайте, що я така величезна кобила і люблю Барбі. Це просто я в 7 чи 6 років купляла.
Та мої однокласники багато таких носять, і що тут такого?
Да?
Та?
А журнал, з якого я вирізаю все, і він вже обдертий весь. І вкладинки.
Ну і вкладинки.
А, і трафарет.
І трафарет.
У мене багато трафаретів.
І я вже то запхала з гори пополам. І тут у мене чомусь зошит з музики, яким я вже давно не користуюсь. І трафарети, трафарети, і ще раз трафарет.
Добре, поки Віка буде складати, я хочу вам показати обзор її шкільного пеналу.
Ой, господи. Там зараз ти побачиш чорті що. Мільярд олівців, мільярд ручок і ніфіга ні один не пише.
А як ти тоді в школі пишеш?
Та ручки. Та шутка, шутка. У мене там хіба дві чи три.
Добре, це є така типа косметика. Так? Так.
Що?
Коротше, і зроблю обзорчик.
Там не є косметика.
Та косметика.
Та! Віка.
Так, і ось так от виглядає.
Косметика.
Значить, от і ще один декоративний скотч.
Один, кстати, дай мені його сюди.
І маркер оранжевий.
У мене там є чотири маркери.
Ось так от оранжевий маркер. Пишемо.
А що ти мені тобі скоро?
Так, ще такий салатовий. І так, далі я бачу ось таку от стирачку.
Уї.
Так, ручка.
Велика.
Так, і скотч.
Ну я не можу сілі прості ручки мати, то ж не я. Ой, то ж я.
Так, пензлик.
Я не знаю, на що я його ношу, я і так фарбам немає.
Ручка.
Знов скотч.
Олівець такий згинач. Ти його ще не підстругала?
Я вже з ним бавилась.
А.
Верні, ну, я вже ним малювала.
А ти ним малюєш?
Просто, дивись, у мене я сиджу на уроці, у мене щосекунди, от як в мене він випадає з того, всі забирають нього і дивляться. Вау, клас! Ні, ну ідіот якийсь, походу.
І ти навіть не малюєш на малювання?
Малюю. Я ним все делаю.
Так.
Це ж мій олівець.
Ручка. Так. Така от ручка.
І знов декоративний скотч, та ще й і брелок. Тож я.
Салфетки.
Я не знаю, звідки вони там опинились.
Так. Олівець. Ще один з такою стирачкою, такий оранжевий. Ще один маркер, от три: зелений, оранжевий і розовий. Ось така от фірма, хто буде питатись.
А там є ще один. Я в порядку.
Вік.
Там мене видно?
Ні.
Коректор.
Як ж без нього? У мене всі зошити в коректорі.
Ножиці, скотч, простий. Так, стругалка така от біленька, потім, о, ще один жовтий.
Закладка.
Це всі з одної фірми і така от закладка.
Я і сама робила, сама.
І так, далі циркуль. Потім ручка, чорний олівець. Так, там є кольорові олівці, але я не буду так зразу вам показувати. Що попадеться під руку, то буде. От ще один фіолетовий, ручка, пензлик. Далі така от прикольна стирачка кулак. Вона ось так от якби, ну, та, на олівець надягається. Отак.
І хто списує, буде вбитий.
Так, далі, коротше, кольорові олівці.
І мій улюблений олівчик.
Такий от малесенький олівчик, пензлик. І усе. Він вже пустий. Значить, це Вікін шкільний рюкзак.
І я його не покажу.
Ось так виглядає. От така велика кишенька і тут маленька кишенька. Це її така папка.
Мала дитина Вінкс.
І зошити. Я вам покажу малюнки.
Якщо ти відкриєш, я тебе застрелю. Я тут маю пістолет.
Так, лише малюнки. Кому там? Значить, ось такі от малюнки. Я взагалі люблю зошити з такими класними малюнками. Кстати, ви теж в мене бачили такий зошит. Це мій зошит. Да.
Ні, то мій конкурс Вікторії.
Все, давай. Ну, у мене такий самий. Далі з такими макарунами.
Макаруни.
Макаронами. Тут пише "Україна, моя країна". Так, далі ось такий йде. Такий, такий, Оксфорд, такий, такий.
Якорь.
Такий в мене теж є.
Пушистик.
Моя.
Пушистик!
Кстати, ми з Вікою домовилися, що у нас якраз є однакові зошити, повирізаємо їх і зробимо однакову сторінку ЛД.
Але коли вона закінчиться?
Так. Так, Оксфорд, потім
Птічка! Птічка!
І такий от.
Оксфорд. Кстати,
Хочу вам показати стіну Вікіну, ну і, коротше, куча всього. Давайте почнемо з того. Ти сама малювала мороженко і вирізала?
Так.
Клас. Далі така одна тут маленька була, то що вона на канікулах писала "скоро школа". Так, от далі ось тут йде. Типу, зроби уборку, чисть зуби, стікери. От. Тут ще якийсь цитат, потім ще щось є. I dad, mommy, brother.
А це дуже класний малюнок намалювала.
Да.
Кстати, <laughs> це декоративний скотч. Так, далі теж ідуть рамочки там.
Покажи кота. Він зараз впаде, поможіть йому лайком.
А це її брат малював.
Ні, це малювала очень талантливая девочка Вікторія.
Ну да.
Ага.
Ага. І ось таким от.
Ти знущаєшся?
Ні, не знущаюсь. Мімо. Кстати, от дивіться, як вона дуже прекрасно, я вам забула показати, оце малювала. Паріс. Паріс. Паріс.
Париж.
Я сказала Паріс. Париж. Франція. Правда, вона красиво малювала? Оце вона малювала. Декоративний скотч. Красота.
Чуєш?
Красота. Це, типу, Вікіна сторона, а це її брата сторона. <laughs> Тільки <laughs> мені ржачно з того, що твої шмотки і на твоїй половині, і твого брата на половині.
Ні, Романові шмотки на Романовій частині, а ні, Романові шмотки на моїй частині, а мої шмотки на Романовій частині.
А рюкзак там чий? Романа?
Це, ну, там тут Ромко, тут я. То мій рюкзак, то Ромкова гітара. Поняла?
Поняла.
А, кстати, ой, шафа.
Поняла. Кстати, вот така от прикольна картина з пазлів.
То Ромко робив.
Ти вже казала.
No comment! Зупини, будь ласка. Оф. Ой. Оф, Gangnam Style.
Кстати, він там був ще маленький. Скільки твоєму Романові років?
Зараз 16.
Чи 17?
16.
Так у нього ж було день народження. 17? 16.
16. Ти мені мозги не пудрь.
Ну все. Я зараз на Вікіній сторінці. Я вже скоро буду йти.
Ні.
Через 15 хвилин. Все. Дякую всім за перегляд. Всім пока.